Відповідно до чинного законодавства України, борги, які виникли в подружжі під час їхнього сімейного життя, є спільними у разі, якщо, по-перше, це стосується зобов'язань, коли обидва з подружжя є боржниками, в такому випадку при розлученні заборгованість буде стягуватися з подружжя у рівних частках. І по-друге, коли це стосується зобов'язань, коли лише один з подружжя є боржником, але лише за умови, що сума боргу була використана в інтересах сім'ї та для потреб сім'ї. У зв'язку з чим виникає безліч запитань стосовно того, чи належать борги за комунальні послуги до спільного майна подружжя і чи підлягають вони поділу у разі розлучення. Так, борги за комунальні послуги підлягають поділу лише у разі, якщо вони стосуються майна, житла чи квартири, яке використовувалося в інтересах сім'ї. Відповідно до закону України про житлово-комунальні послуги, обов'язок зі сплати житлово-комунальних послуг покладається на співвласників майна пропорційно їхній частці у праві власності щодо цього майна. Дієздатні особи, які проживають та або зареєстровані у майні споживача, на рівні з споживачем використовують житлово-комунальні послуги, а солідарно несуть зобов'язання з оплати житлово-комунальних послуг. Як показує практика, частина судів виходить з того, що борг за комунальні послуги є спільним зобов'язанням подружжя і підлягає поділу пропорційно їхнім часткам у праві власності. Інша ж частина судів покладає тягар зі сплати на особу, щодо якої відкритий особовий рахунок зі сплати житлово-комунальних послуг. Закріпити за кожним з подружжям суму заборгованості можна за допомогою договору. Це найбільш оптимальний варіант для розподілу відповідного боргу. Якщо ж дійти згоди між подружжям не вдалося, потрібно звернутися до суду з позовною заявою про поділ відповідних боргів. Якщо ви потребуєте правової допомоги з цього питання, можете звернутися на безкоштовну консультацію до адвокатського об'єднання «Правда».